Так, і друге питання, яке ми сьогодні планували розібрати, це <clears throat> обробка математично заданих кривих і поверхонь. Е, яким чином ця задача вирішується за допомогою параметричного програмування? Е, ми нашу криву або поверхню е, можемо е, приблизно замінити, тобто є такий термін інтерполювати, <clears throat> набором відрізків прямих ліній або набором дуг. Ну, залежно від е, потрібної точності, від потрібної деталізації нашої кривої, нашої поверхні, ми обираємо той або інший спосіб. Ну, зрозуміло, що тут є погана новина для тих, хто погано вчив математику, тому що для того, щоб інтерполювати математично задану криву, нам треба всі ці розрахунки проміжних точок кривої розписати у вигляді рівнянь. Ну, а якщо це буде інтерполяція не відрізками, а дугами, дугами кола, то це буде ще більш складна задача. Ну, давайте розглянемо спочатку механізм, як це е, робиться на практиці. Ну, наприклад, давайте почнемо з параболи. Так? Наприклад, нам треба обробити якусь ось таку параболу. Так, що це може бути за деталь? Зараз, ну, якась, якийсь штамп, наприклад. Там, де потрібна параболічна поверхня. Так, у нас є розміри накреслені певні. Ну, наприклад, ось тут ми, ну, або давайте ось тут беремо нуль. Так. Ось так у нас підуть координатні осі.
X, Y. Ну і розміри ось тут, наприклад, у нас буде там, скажімо, це мінус сто міліметрів. Ну, а за Y хай буде там мінус двісті міліметрів. Так, перше, що нам треба зробити, це вивести рівняння цієї параболи. Е, якщо воно у нас не задане, в цьому випадку його у нас немає, нам треба його отримати. Ну, е, я гадаю, що рівняння параболи у нас всі зі середньої школи ще пам'ятають. Загальне рівняння параболи — це y <clears throat> дорівнює х квадрат. Так, якщо у нас парабола ось така перевернута, <clears throat> то це буде мінус х квадрат. <clears throat> Так, ну і якщо у нас задані ось тут певні розміри, от в цих точках, так, певні координати, <clears throat> то це буде ще помножене на якийсь коефіцієнт. Тобто мінус ах квадрат буде. Ну і наша задача визначити зараз ось цей коефіцієнт А. Як це зробити, я думаю, алгебру всі пам'ятають. Тобто <clears throat> вирішуємо ось це рівняння відносно А. А у нас буде y ділене на мінус х квадрат для ось цієї крапки. <clears throat> Далі лишається лише підставити. Y у нас двісті, ну, по модулю беремо. Так. <clears throat> А тут сто в квадраті, це у нас буде тисяча.
Так, ну і отримуємо дві десятих. Так. Далі. Далі домовляємося, що ми цю параболу будемо інтерполювати відрізками прямих. Ось таким чином. Так. Для цього ми її ділимо, тобто квантуємо, є такий термін, за координатою x, яка у нас буде аргументом, а y буде функцією, ну, так як ми і записали. Координату x ділимо на певні кроки. <clears throat> Далі нам лишається організувати цикл, в якому ми розр... ну, перед циклом ми підводимо інструмент ось у цю точку. Далі розраховуємо координати наступної точки, тобто беремо ось цю координату x наступну, <clears throat> розраховуємо за цим рівнянням координату y і здійснюємо робочий хід у цю точку. Далі змінюємо координату x знову ж на крок, на обраний крок, і повторюємо цикл розрахунків і переміщення. І таким чином отримуємо ось таку параболу. Давайте спробуємо таку програму зробити. Так, зараз цю ми закриємо. Створимо новий файл. Так, ну, строчку ініціалізації я не буду писати. Там все зрозуміло, я гадаю. Так, Т один М шість.
Одразу вивід на безпечну висоту. Ж нуль зет п'ятдесят. Далі підвод. Ну, давайте зробимо повноцінно з врізанням. Давайте зробимо тоді підвод подалі. Ж нуль.